Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, я дуже люблю рибку, тому сьогодні готую ось таку кільку в томаті. Вона виходить набагато смачніше магазинної, а готується, як завжди, просто та легко. Її можна їсти гарячою, але найбільше вона смакує на наступний день. Для приготування цієї смачної страви я розморозила ось таку рибку, і в мене там виявилось два види рибки – кілька і ще ось ця. Хто знає, напишіть, яка це рибка. Далі можна вчинити на свій вибір, я рибку чистю, ви можете пропустити цей етап, але я ось так трохи підрізаю ножем, далі тягну за хвостик і все дуже просто та легко чиститься. Очищену рибку я добре промиваю і потім даю на ситі добре стекти. Далі я буду нарізати ось таку величезну цибулину, можна замінити на дві середніх. Ріжу я звичайними шматочками, як на засмажку. На розігріту сковорідку додаю олію. Усі пропорції я додам в описі до відео та підсмажую цибульку. Коли цибуля вже підсмажилась та стала прозорою, я додаю моркву. В мене заморожена, але можна взяти одну велику сиру. Поки засмажка смажиться, я додаю до томатного соку сіль, цукор. Також необхідно додати приправи до риби. У мене вже готова суміш. Та також додаю борошно. Отриману суміш добре перемішую, щоб не залишилось грудочок. І коли морква вже стала ось такою м'якою, значить все готово, я додаю томатний сік з усім тим, що я вмішала, до засмажки. Потім ще зі спеції я додам лавровий лист та духмяний перець, перемішаю та залишу хвилин на 7 прокипіти. І коли соус вже ось так загусне, тоді буду вимикати. Тепер на дно форми, в якій я буду запікати, я висипаю половину соусу. Зверху відправляю кільку, яка добре вже стекла, розподіляю рівномірно та прикриваю шаром соусу, який залишився.
Нічого не перемішую, просто рівненько розподіляю лопаткою та відправляю до духовки. Попередньо також необхідно накрити кришкою або закрити фольгою, тому що соус достатньо густий і може розбризкуватись. Рибка провела в духовці 1,5 години при температурі 180 градусів. І ось подивіться, яка вона густа. Це просто щось нереальне. На цьому етапі, поки вона гаряча, можна розкласти її в стерилізовані баночки або залишити вичахати ось у цій формі. Після вичахання соус стає ще густішим, але рибки при цьому ціленькі і дуже ніжні. Подивіться, яка краса! Якщо серед нас є також шанувальники кільки в томаті, то ні в якому разі не відмовляйте собі в цьому задоволенні. Приготуйте, скуштуйте, порадуйте своїх рідних та близьких. Я вам дуже рекомендую, друзі. Смачного!